Європейська комісія оприлюднить звіт щодо розширення Європейського Союзу, політики розширення і прогресу України на шляху до Є С. В той же час в цьому звіті буде і червона мітка для української влади, боротьби з корупцією, вірніше її відсутності, а й демократії, а й з незаконним рішенням уряду, яке неодноразово критикувалося нашими європейськими партнерами, як в звітах Єврокомісії попередніх, так і в резолюціях Європарламенту про вибірковість в закордонних відрядженнях. Як ми знаємо, Кабмін за дорученням Зеленського майже три роки тому видав незаконний указ про заборону депутаткам місцевих органів влади, які не отримують зарплату від держави, перетинати кордон у відрядження. Було прийнято рішення про вибірковість щодо міжнародної діяльності народних депутатів України. В першу чергу ці заборони стосувалися депутатів Європейської солідарності і нашого лідера Петра Порошенка. Нагадаю, що Петру Порошенку блокувалися навіть офіційна участь в парламентській асамблеї НАТО, хоч він є нашим офіційним представником в цій делегації. Шостий апеляційний адміністративний суд Києва прийняв рішення про незаконність розпорядження Кабінету міністрів. Ну а враховуючи рішення суду, ми звертаємося до уряду негайно скасувати незаконну постанову. Негайно не робити тих дій, які просто блокують відкриття кластерів, фундаментал основа, які викликають критику жорстку наших європейських партнерів, які блокують насправді міжпарламентську діяльність депутатів, де ми маємо об'єднатися зараз разом і працювати на користь України.